Крок восьмий. Склали список усіх людей, кому ми заподіяли шкоду, і стали готовими відшкодувати усім їм завдані збитки. Бог перший скривджений. Черговий важливий і необхідний крок на шляху змагання з важким минулим і побудови зрілого радісного теперішнього – це обов'язок відшкодувати заподіяні збитки. У протилежному випадку сумління не дасть нам спокою, а скривджені люди матимуть до нас претензії. Деякі з них матимуть нагоду наново відкривати наші рани і звільняти демонів минулого. Неможливо спокійно жити тепер, якщо ми не змагатимемось, не змагатимемося з наслідками помилок, вчинених на попередніх етапах життя. А один із цих наслідків – обов'язок відшкодувати. Також і в цьому аспекті варто підкреслити уточнення Біла, який написав, що ми повинні відшкодувати не тим, супроти яких маємо моральну провину чи вчинили гріх, а тим, яких ми скривдили. Також ми повинні зосередитися на відшкодуванні, а не на дискусіях про те, наскільки ми певну людину скривдили свідомо і добровільно, чи наскільки було для нас очевидним, що, кривдячи людину, ми втягуємо в це Бога, який ототожнюється з кожним скривдженим і страждає з ним. Кривда, яку ми комусь заподіюємо, це щось об'єктивне, тобто незалежне від стану нашої свідомості чи нашого сумління. Якщо я заподіяв комусь кривду несвідомо і недобровільно, через свою нерозважливість чи неуважність, або внаслідок своєї залежності, над якою втратив контроль, то за кожним разом кривда є справжньою кривдою, подібно як справжнім є страждання, якого я завдав іншій людині. Мій імовірний жаль чи страждання через біль, якого я тобі завдав, жодною мірою не звільняє мене від обов'язку відшкодувати. Восьмий крок нагадує нам про те, що я повинен відшкодувати усім, кого скривдив. Інакше я чесно не зведу рахунки з моїм минулим, не закрию його, не зможу спокійно спати.
З чого я повинен почати процес відшкодування тим, яких скривдив? Зі складення списку людей, яким учинив зло і завдав страждання. У цьому контексті варто усвідомити, що першим, хто страждав через вчинені мною помилки, був сам Бог. Він терпить разом зі всіма, і з тими, яких кривдять, але й з тими, які заподіюють кривду, і як наслідок страждають зі своєї вини. Ми вже аналізували цю правду раніше у контексті гріха. Тому на перше місце у списку людей, яких скривдив, я ставлю Бога. Зазначмо, що коли блудний син повертається до батька, то каже: «Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе». Син, який повертався, усвідомлював, що коли завдаємо страждання людям, то спершу і найбільше ранимо серце Бога. Якщо ми хочемо, аби наші попередні кроки були стабільними і давали добрі плоди, якщо хочемо щодня наново віддавати наше життя Божій опіці, якщо хочемо приймати Його допомогу у подоланні усіх дефектів нашого характеру, то у восьмому кроці повинні сказати: Боже, вже тепер я усвідомлюю, що Ти перший у списку людей, яким я завдав страждання, і яким хочу за це відшкодувати через постійне перебування у Твоїй любові тут і тепер. Я знаю, що Ти всемогутній і що Ти би не страж... міг не страждати з нами і не перейматися нашою долею. Але Ти так полюбив мене і всіх людей, що з власної волі береш участь у нашій долі. Те, що Бог страждає, коли ми страждаємо, дивує нас, зокрема і тих, які пізнали Бога через Ісуса Христа. Інших людей таке відкриття тим більше дивує. Прикладом може бути Аристотель. Для нього очевидним було те, що Бог існує. Та все ж цей великий античний філософ вважав, що Бог взагалі нами не цікавиться і навіть не відає про наше існування. Бо коли б він нами переймався, то це було б для нього принизливим. На думку Аристотеля, сам Бог особисто нас не створив, бо це також було б для нього форма приниження. Він залишив це завдання одному зі сотворених ним деміургів, своєрідних божих помічників, а сам живе у світі своєї досконалості.
Подібно і ми зазвичай саме таким чином уявляємо собі Бога, якщо керуємося спонтанними переконаннями і переживаннями. Якби саме ми повинні були вигадати Бога, то уявляли Його б як Господаря Всесвіту, який тримає нас на відстані. Тоді ж, як сам Бог об'являється нам в історії спасіння у своєму Синові, який став людиною, як лагідний і добрий Авва, татко, який тебе і мене любить до такої міри, що ототожнюється з нашою долею. Коли ми вже це знаємо, тоді для нас очевидним стає, що на перше місце в списку тих, яких ми, яким ми повинні відшкодувати страждання, записуємо Бога, а не когось із людей. А відшкодування Богові полягає, наприклад, не у тому, що я поверну йому якісь гроші, адже я нічого в нього не брав, чи заберу назад наклепи, які про нього, про нього поширив, бо Бог вже давно мені це пробачив. А в тому, що тут і тепер починаю любити Його усім серцем і більше, ніж будь-кого з людей, бо Він любить мене найбільше, і тільки з Його допомогою я здатний любити самого себе і своїх ближніх. Я, тобто другий у списку. На друге місце у списку тих, яким ми повинні відшкодувати, треба вписати самого себе. Навіть тоді, коли ми жахливо кривдили інших людей нашим егоїзмом, брехнею, клопотами, насильством, бо перебували в активній фазі залежності чи в якійсь серйозній кризі, то все одно щоразу кривдили і самих себе. Біблія чітко стверджує, що краще страждати, чинячи добро, ніж страждати, чинячи погано. Якщо, наприклад, чоловік кривдить дружину або дружина завдає клопоту чоловікові, то ця скривджена особа за умови, що сама поводиться чесно, піде просто на небо. Натомість горе кривдникові. У цьому випадку горе мені, бо, кривдячи інших, я щоразу кривдив також самого себе.
Кожна кривда, яку я заподіяв іншим людям, повертається до мене, болісно таврує мене, моє серце, мою свідомість, моє сумління. Кривдячи інших, я не міг забрати у них їхню гідність чи розтратити їхню людяність. Натомість я зневажав мою гідність і розтрачав мою особисту людяність. Що у цій ситуації я повинен вчинити? Яким чином повинен відреагувати на факт, що не лише завдав страждання Богові і кривдив інших, але і самого себе? Тоді загрожують дві крайні, помилкові і надзвичайно небезпечні позиції. Перша помилка полягає в тому, що ми понижуємо, мучимо себе і кажемо: «Я кривдив себе, робив помилки, розтрачував свою людяність, свободу, гідність, розважливість, святість, мої ідеали і прагнення, моє сумління. Тож тепер мені так добре. Мучити, мучитиму себе аж до смерті, щодня сам собі докучатиму, пригнічуватиму себе, калічитиму себе. Свідомо і як самогубець труїтиму себе психотропними речовинами. Доведу себе самого до агонії, входитиму у якісь токсичні групи, зв'язуватимуся із людьми, які своєю чергою мучитимуть мене. Але ж я заслужив собі на це. Хто так реагує на те, що скривдив себе, той продовжує перебувати у цьому стані, той додає нові кривди до кривд з минулого. Така позиція – це жорстокість щодо себе. Вона є крайнім проявом браку милосердя. Це форма безжалісного знущання над собою. Друга крайність трапляється тоді, коли в ситуації кривд, які ми заподіяли собі прямо чи посередньо, кривдячи інших, ми реагуємо поблажливістю до себе і нехтуванням вчиненого нами зла. Один із чоловіків сказав мені, що у своєму житті заподіяв багато зла не тільки іншим людям, але й самому собі, але тепер усе це собі пробачає. При цьому він апелював до того, що якщо Бог до нас милосердний, то й він може бути милосердним до себе самого.
Тоді я запитав, чи він вже не повертається до своїх помилок із минулого. Той відповів, зовсім не ніяковіючи, що продовжує робити помилки, але не бачить у цьому проблеми саме тому, що пробачає сам собі одразу і безумовно. Людям, які так мислять, варто пояснити, що якщо вони надалі кривдитимуть інших людей і самих себе, то намарно пропадуть. Якщо вони далі впиватимуться чи вживатимуть наркотики, якщо надалі підлягатимуть потягу, егоїзму чи іншим слабкостям, то їхній кінець буде поганий. Хто вибачає собі минулі помилки, але не робить з них висновків і не усуває своїх дефектів, той насміхається над самим собою, той не дбає про свій розвиток, своє життя, свою долю. Нам зовсім не допоможе те, що пробачить нам Бог, що пробачать нам люди, що ми собі все пробачаємо, якщо продовжуватимемо робити помилки і кривдити. Блудний син пережив пробачення з боку батька і сам собі пробачив минуле, але тільки тоді, коли радикально навернувся, і ані на секунду раніше. Батько не пішов до сина, коли той ще робив помилки, і не сказав йому: «Сину, хоч ти ще не задумався, не повернувся і продовжуєш кривдити себе та завдаєш мені жахливих страждань, але я вже тобі пробачаю і прагну це тобі повідомити». Ні, батько не пішов і не оголосив пробачення блудному синові. Щоправда, у серці пробачив йому відразу, але сказав про це тільки тоді, коли син повернувся. Кожен з нас повинен не тільки стосовно ближніх, але й стосовно самого себе наслідувати терплячу і милосердну любов Бога, пам'ятаючи, однак, що це водночас любов мудра, що не попускає людям, які чинять помилки. Зріло закрити гріховне минуле означає пробачити собі усі кривди, які я сам собі заподіяв, але за умови, що я роблю висновки з минулого і більше не повертаюся до цих помилок. Втім, тут недостатньо однієї доброї волі чи щирої декларації, що я більше не хочу себе кривдити.
Добра воля повинна проявлятися у конкретних діях. Треба зробити конкретні висновки і прийняти відповідні рішення. Варто записати собі на аркуші паперу, з ким я вже ніколи не зустрінуся, яких речовин вже не куплю і не торкнуся, які телепрограми чи інтернет-сайти не включу, в які місця не піду, яких речей вже ніколи не придбаю. Варто також укласти другий, позитивний список, у якому я перелічу місця, куди почну ходити, наприклад, групи підтримки або католицькі формаційні групи, людей, з якими побудую тісніші відносини, книжки, які прочитаю, фахівців, до яких звернуся за допомогою. Я можу пробачити собі навіть найстрашніші помилки і кривди з минулого за умови, що це справді минуле. Ніхто не повинен пробачати собі погане теперішнє. Ліками від поганого минулого є пробачення, а ліками від поганого теперішнього є навернення, негайне і радикальне. Тільки тоді я можу звільнитися від жалю до самого себе за вчинене в минулому зло, коли моє теперішнє добре. Звичайно, моє теперішнє може і повинно бути щодня ще краще, але тепер я вже не повторюю помилок з минулого. Список скривджених ближніх. На третьому місці списку скривджених, які мають право чекати відшкодування з мого боку, я повинен помістити всіх людей, яких зранив і яким завдав страждання своїми помилками. Восьмий крок зобов'язує мене до того, щоб список, який я укладу, був повний. Як правило, найбільше ми кривдимо найближчих нам людей. Так відбувається принаймні з двох причин. По-перше, ці люди міцно пов'язані з нами емоційно. Часто вони перебувають з нами майже постійно. Їхня доля прямо пов'язана з нашою долею і з нашою поведінкою. Через це вони набагато вразливіші до наших падінь, ніж інші люди, і особливо болісно переживають кожну нашу помилку.
По-друге, перед близькими нам людьми у нас більше зобов'язання, ніж перед чужими. Я не мушу любити сусіда достатньо, щоб не робити йому нічого поганого. Натомість моїх рідних я повинен любити і захищати. Якщо я їх кривджу, то завдаю їм рани, які набагато більше болять, ніж удар, отриманий від когось чужого. Через перелічені вище причини, як правило, правило, на самому початку списку осіб, яким повинен відшкодувати, я повинен помістити своїх батьків, братів, сестер, близьких родичів, а також найкращих друзів, які мене підтримували і сердечно ставилися до мене тоді, коли я переживав кризу. Якщо кривдником є чоловік чи дружина, то на самому початку списку скривджених я повинен помістити чоловіка чи дружину та дітей. Це люди, яких кривдник повинен захищати найбільше в світі, тоді як він їх розчарував і зранив. У списку скривджених зазвичай треба вказати також сусідів, колег по роботі, а також людей, з якими ми мали тільки епізодичний контакт, але яких ми скривдили. На цьому слід остеріга... При цьому слід остерігатися спокуси перелічення тільки декотрих серед скривджених нами людей. Наприклад, тих, яких ми найбільше любимо, яких боїмося, від яких залежні, чи тих, які виразніше за інших виявляють свій біль та жаль. У списку скривджених нами людей, які слушно очікують відшкодування з нашого боку, повинні опинитися не тільки люди живі, але і ті, які вже відійшли з цього світу. Те, чи можливо буде відшкодувати їм і яким чином це зробити, стане предметом наступного дев'ятого кроку. У восьмому кроці важливим є не забути про цих людей. Тільки укладення повного списку тих, яких ми скривдили, допоможе нам усвідомити справжню величину вчинених нами помилок і спонукатиме більше не допустити до ситуації, коли ми були б змушені доповнити список скривджених нами людей. При виборі остаточної форми цього списку варто порадитися з якоюсь зрілою і розважливою людиною, яка багато знає про наше минуле.
Серйозною небезпекою під час укладання списку скривджених є тенденція применшувати наші помилки і вчинене нами зло. Чимало людей ставлять собі запитання, конкретно в яких випадках, у ситуації якого зла я зобов'язаний відшкодувати, наприклад, моєму чоловікові чи дружині. Переважна більшість чоловіків, яких я про це запитую, стверджують, що чоловік кривдить дружину і повинен відшкодувати їй тоді, коли принижує її, коли обманює і обкрадає, коли застосовує до неї насильство, коли ранить її якоюсь своєю залежністю або коли зраджує. Дуже багато моїх співрозмовників виявляють здивування, коли я пояснюю, що чоловік кривдить дружину, звичайно, те саме стосується і дружини, вже тоді, коли не виявляє до неї любові, а не тоді, коли кривдить її одним з перелічених способів. Чоловік і жінка взаємно присягають, що любитимуть один одного, а не ледве стримуватимуться від бійки, приниження чи зради. Так само молоді люди зазвичай дивуються, коли я пояснюю, що коли якийсь чоловік має інтимні стосунки з жінкою, наприклад, після танців на дискотеці або під час канікул, а потім трактує це як зовсім незначний епізод і зникає з її життя, то повинен записати її і, ймовірно, зачату внаслідок цього співжиття дитину у список серйозно скривджених людей. Це лише приклади, які допомагають нам усвідомити собі факт яких глибоких роздумів і якої величезної відваги потребує той, хто хоче справді написати повний список людей, яких він скривдив. Укладення списку скривджених, поміщення в цьому списку Бога, самого себе і ближніх – це один з абсолютно необхідних елементів закриття сторінки важкого минулого. Це вступний крок до винагороди і відшкодування наших провин. Другий елемент – це докладання зусиль, щоб це наше відшкодування набрало конкретної і властивої форми. Цього складного питання буде стосуватися наступний дев'ятий крок із програми дванадцяти кроків.